Якщо людина, ми кажемо, ну є ж генетичні е, залежності, так, коли хвороба передалася по генетиці. Але маєте зрозуміти одне, передається як фізична хвороба те, що не змінено. І воно, як е, енергія, яка негативно впливала, впливала, впливала на певну, скажімо так, ділянку в організмі і Д Н К, нарешті її перекодувало. Якщо ми знаємо, що є способи кодування людей, то що ж ми так дивуємося? Звідки ви це знаєте? Та є елементарно гіпнотичні способи, інші способи, які кодують людей. Ну, хтось там від алкоголізму, хтось там від наркотиків. Мало помагає, але способи є. То те саме робить людина з самокодуванням, коли вона собі. Ціла тема є на другому курсі, власне, про ось ці методи кодування, і як людина цим самонавіюванням собі робить. Знаєте, як буває так, що в роду була якась складна хвороба, і людина дізнається про це, і все. Ото і в мене буде, і живе роками зі страхом, що в неї буде та хвороба. А потім, о, так і знав, захворіла. Не тому, що мала захворіти, а тому, що самонавіюванням спровокувала. Можливо, в неї цей генетичний код би не, не розкрився, якби вона задала собі інше питання, з чим зв'язана ця хвороба, з якою поведінкою, що не так відбувалося в родовій лінії, в моїх там предків, щоби я так життя своє міг змінити, щоб не провокувати хворіб. Організм, він самовідновлювальний. Але ми ціле життя в більшості намагаємося, як малі діти, його зламати.